Віталій Баталій Шахів грає проти Альберто Пенгеймер. Ізраїль, рейтинг дві тисячі десять. Що це? Грюнфельд? Ну, буде Грюнфельд. Це п'ять, окей. Фігня якась, ні, my friend? Граєш якусь дурницю. Де поміняти слонів? Не бере. Тоді укріпимо центр. У нас тут перевага, от ми її і укріпили. Все рівно, якби я свого доб'юсь. Мені так здається. Ні, ну, якби. Ну, давай, на тобі раз. Так. І хочу десь еф п'ять, мабуть, піти. Мінятись. Міняти. Ну, давай, міняємось. Я не проти. У мене в центрі залишається перевага. От тобі що робити, не зовсім ясно. Кінь хорош, хороший, хороший, хороший кінь. Хороший. Кінь іде на це три. Йдемо отак.
Угу. Може, пожертвуємо тобі якість? Так, так, так. Так. Угу. Там вже п'ять ще буде якийсь хід. Угу. Ні. Угу. Так. Діагоналі якось ми контролюємо, але не ясно. Якість я віддав, а що далі робити, не зовсім ясно. Добре, давай так. Все-таки діагональ то в тебе слабенька. Тура тобі не допоможе. Слони Горвіца. Тільки тут ферзь причаївся. Замість слона. Ну, не знаю. Правда, ти там. І мата там тебе не має бути. Якщо слон прийде на е шість, то слон буде вартувати більше тури, мені здається. Угу. Шах хочеш якийсь дати мені, не? Так, якщо. Шах, шах. Він, кстати, може взяти в мене і тут, да? Слона може взяти, потім мат буде там стояти.
Ой, так. А, я там ще б'є тут. Добре. Не побачив я там нічого. Ай. Просто ж сюди йде, да. Так, ну тут не просто, я думаю. Я зараз від'їм, якщо він не віддасть тут назад якість, то я буду грати на перемогу. Тільки б час не втратити, було б все окей. Правда, да, тут. Треба так слона переставити. Мат. А, доліз мат. сімдесят шість на вісімдесят чотири. А на якусь дурню суперник робить. Слон с чотири треба було зіграти. Ну добре. Дурня то дурня. Нічого дивного. Якби. Так. Перебор, да? Не треба було йому віддавати якість. Можливо. Так, це погано. жэ чотири був хід, треба було закріпити слона. Ні, в чос. Красиве таке віконце від короля. Він все правильно зробив.
Да, зайвий хід. Треба стояти на місці, стояти я не хотів. І отримав мат.